Сьогодні ми будемо готувати торт Наполеон. Для цього у сотейник із товстим дном ми наливаємо 500 мл молока і ставимо на середній вогонь, щоб підігрівалося. Поки молоко підігрівається, в миску ми відправляємо яйця, цукор і перемішуємо. Далі в цю суміш ми додаємо крохмал і муку. Потім до цієї суміші ми відправляємо 1/3 молока, яке вже підігрілося, а решту ставимо назад на плиту. І перемішуємо. Далі нашу рідину відправляємо до основного молока. І все добре перемішуємо. Коли консистенція стає ось такою, ще кілька секунд і можна знімати. Далі нашу заварну основу ми перекладаємо до тарілки. Додаємо вершкове масло, перемішуємо. Коли масло розтопилося, додаємо сметану. І все добре вимішуємо. Ну і все, крем готовий, можна використовувати. У мене дитина вже надкусила, поки я крем робила. У мене зарані вже було запечене магазинне листкове тісто. Я його просто розділила на потрібну мені форму. І далі нашим готовим кремом можна вже змащувати. Можна не чекати, щоб він остиг.
І посипаємо крихтою. Ну і все, наш Наполеон готовий. Ось такий красень.